Так, всім привіт. Приїхав на мертву зону, яка е, завмерла е, двадцять четвертого лютого. Тобто до двадцять четвертого лютого е, був розвиток одної хорошої ідеї, е, яка зараз теж набуває чинності, дай Бог, е, трошечки часу, часу. Е, і, можливо, колись Коля стане великим бізнесменом. Зараз приїхав на об'єктик, е, де е, я беру в оренду приміщення невеличке таке собі. Е, В приміщенні було питання, я вже так давно сюди не приїжджав, що, мабуть, вже і замок не відкриється. Йоли-пали, зараз піду хлопці ведешку, мабуть, візьму. Опа, а ну зараз попробую відкрити. Так, мудохався тільки що за цим замком і ведешкою бризкав. Е, треба, коротше, приїхати його болгаркою спиляти. Сюди взяти хороший якийсь і хорошим, е, ну, хороший почепити. Маленький в хлопців узяв ключа, бо в мене немає, один ключик тільки до нього був. Маленький, коротше, зробив. В общем, це моє майбутнє підприємство. Дай Бог, усе буде хорошо і е, воно запуститься. Е, купили ми були дробілку із моїм товаришем. Ну як, е, є товариш, і я, звісно, сам це все б діло не зміг е, е, в життя, як то кажуть, м, е, воплотити. Ну, а так, в цілому, е, із своїм хорошим другом ми от вирішили зробити лінію грануляції комбікорма е, в Полтавській області, там, ну, в Решетилівці, іменно в нас. На даний момент є агрегати, це е, дробілка К Д М двісті, по-моєму, якось так вона називається. Ну, в общем, молоткова, дуже хороша, потужна е, дробілка на турбіні. Чого я сьогодні приїхав, я так якось я й хотів поділитися, як у нас тут все виглядить, е, як, як воно все можливо буде тоді трошечки пізніше. Але от зараз трошечки не вистачає часу. Тож в цілому, зараз я так трошки включу, може, світла більше добавлю. Тут дядь Вовина машина, е, тут С Т О недалечко, вони тут а, займаються покраскою, тож попросили, кажуть: "Коль, ми заженемо, каже, якщо ти поки що нічого не робиш, не мішатиме". Кажу: "Ні, абсолютно". Ми її просто закотили, вона жде е, свого часу, щоб її зібрали. Ну і, в общем, е, були, було придбання отакої от шикарної дробілки. Я сьогодні приїхав е, чисто із-за неї. Е, Хочу поставити на продаж е, мотор, е, ну, двигун. Він просто сорок п'ять кіловат і е, він дуже великий, його не треба. Ну, він такий не нужен мені. Е, Получається, він сорок п'ять кіловат на півтори тисячі оборотів. Е, Ну, поставимо е, на продаж. Е, Можливо, хтось десь е, на підприємство якесь його купе. Хоча, звісно, мабуть, вряд ли.
І на місце цього двигуна треба поставити тридцяти кіловатний, буде трошечки менше споживання електроенергії. Того що, як ви знаєте, підприємницька діяльність шість гривень зараз за кіловат, і тобто буде виходити так, що це буде дуже дорого. Сама по собі дробілка в ідеальному стані, молоткова система теж вся працююча, всі молоточки ціленькі, ще на одній тільки стороні, їх потім можна буде змінити. Ну і в принципі будемо запускати. Саму по собі дробілку будемо робити вакуумну, буде вакуумний вход, трубка, щоб не тягати мішки вручну, того що це важко, а вакуумом буде засмоктуватися, сюди буде ось бункер такий ставитися. Зараз я вам покажу його. Бункер той ось отут лежить. Во, он він стоїть. Оцей бункер, він теж буде ставитися, можливо, і мішками можна буде засипати, але якщо велика кількість зерна, будемо робити вакуумну шлангу, щоб вакуумом, ось для вакуумної шланги вихід отакий от є. Теж можна от, отаке от діло робити. Відповідно, отут буде вхід вакуумної шланги, це все діло потім виходить через дробілку і підкидається турбіною, відсіля буде шланга виходити, яка буде входити он в той, в той он бункер е, е, кормозмішувача. Кормозмішувач робили придбання нового. Е, кормозмішувач ми брали, це ка ес дві тисячі, Техномашстрой. Е, доволі, в принципі, непоганий агрегатик за свої кошти. Е, як на мене, я думаю, що він того стоїть. Отакий от здоровий, на дві тони. Е, будемо пробувати робити комбікорма, щоб все в нас получалося так, як воно є. Двигун тут, по-моєму, стоїть чотири кіловати, якщо я не помиляюся зараз. А ні, три кіловатний стоїть, теж на півтори тисячі оборотів. Але за допомогою е, шківа, е, то есть, е, один ремінь стоїть. Так, один ремінь там стоїть. Зараз я вам покажу. О. І просто за, за рахунок того, що один там шків, він доволі непогано працює і змішує сам по собі, получається, корм. Там стоїть отак от шнек, який підгрібає. Це у нас засипний бункер на добавки, тобто сюди за, закидається підкислювач, премікс, кальцій, тобто такі от добавки, які несуттєві. І ще дуже хочеться пізніше зробити придбання. Це електронні ваги, які будуть ставитися на, ну, підножки, то есть, і вони отут от будуть у нас десь розташовані. Це для того, щоб по електронних вагах можна було Дуже хорошо орієнтуватися, й скільки якої е, продукції у нас на даний момент е, засипатиметься в сам кормозмішувач. Відповідно, від кормозмішувача ще треба зробити е, через частотник е, шнек, який буде подавати саму суміш на гранулятор. Е, Ну, то теж буде трошечки пізніше. Е, Гранулятор е, зробили придбання гранулятора. Це у нас Грант триста. Е, от такий от непоганий, е, хороший, я би сказав, е, агрегатик. Е, Забирали його із фірми, яка купила собі гранулятор трошечки е, мощніший. Е, Гранулятор зараз на базі е, двадцять два кіловати на півтори тисячі оборотів. І таким шляхом ми хочемо зробити так. Е, На дробілку ми поставимо оцей двигун, поставимо його туди. Е, Тобто туди буде стояти двадцять два кіловати, а на гранулятор нам треба купити двигун е, на три тисячі оборотів тридцяти кіловатний. Голова у нас, е, сам гранулятор трошечки поїде вперед. Е, Голова у нас ось відкручується, тут у нас вісім болтів, е, шість, шість, по-моєму, да, шість, шість отаких болтів. І оця от голова, вона перевертається е, передньою частиною сюди. Так як е, у нас вона, виходить, буде гранулювати десь у стінку. А до передньої частини у нас буде е, розташований е, просіювач. Е, Теж він на редукторі там стоїть. От моторчик невеличкий, там, по-моєму, кіловатний. Чи, да, по-моєму, кіловат е, один е, стоїть двигун м, маленький отакий от, і е, редукторець невеличкий. І виходить, у нас іде просіювання. Сюди буде ще е, додатково використана система витяжки для того, щоб в приміщенні не було пилюки. Е, були отакі от придбані ще рукава, це теж для системи витяжки, і ще е, зроблене замовлення. Система витяжки у нас ось лежить, тобто її треба буде теж до, до ума довести. Е, <laughs> все треба довести до ума, але просто з початку війни, воєнного стану в Україні, ціни дуже зросли в, в- просто капець, капітально, і е, агрегати треба відновлювати, треба багато чого робити. М, Ну і просто сталося так, що не знаємо, чи запускати, ну, не знали, чи треба його запускати, чи не знали. Зараз до зими цей проект хочемо відновити, попробувати його зробити. Е, Були придбання матриць, е, це матриці кормові у нас і пелетні. Е, Теж тут такі от ще одна в мене вдома стоїть. Е, Це у нас матриця корм- кормова. Е, Троєчка, отака от. Е, Це пелетні ось матриці у нас е, стоять. Е, Це пелетні матриці під е, солому і соняшникові відходи. Е, Чим е, відрізняється матриця кормова і пелетна, я вже казав, е, рівень зіньковки конусної е, виборки оцієї, вони просто-напросто відрізняються. І все. А так, в цілому, можна і, і, і тою, і другою матрицею працювати. Ну, я, я враховую те, що е, кожна матриця повинна робити свою роботу.
Так, в принципі, поки що от і все е, на даний момент. Ще є куди рухатися. Е, Приміщення до, достатньо велике е, для того, щоб можна було складірувати е, продукцію. Тобто можна підвоз, під, під, підвезли, зробили, заскладірували. Це у нас е, додаткові е, всілякі штучки е, ще пооставалися від е, нашої дробілки, так як це, виходить, ще колокол там до неї є. Ще тут є редуктор, який ми в подальшому хочемо використати для е, шнекової подачі е, комбікорма із е, кормозмішувача в гранулятор. Ну, в общем, якось отак воно щось та й буде. В цілому, в принципі, е, приміщення достатнє для м, такого невеличкого промислового цеху, е, щоб можна було робити продукцію для себе, можна було робити продукцію для людей. Ну і, в принципі, якось отак от все буде яко, в- якоби виглядіти. Е, Це штучка, яка надівається тоді зверху туди на кормозмішувач. Ну, я не знаю, чи ми її будемо ставити чи ні, того що там кормозмішувач впирається у нас е, трошечки в стінку. Але якщо повернути його от, от іменно на даний е, момент, так як він стоїть, то тоді оця штучка стає якраз. Це е, уловлювач пилюки, теж під витяжну систему. Е, ще раз повторюся, для того, щоб в приміщенні не було, знаєте, як на млинах е, у, у селах, що зайшов, а там капець. Ну, в общем, якось отак. Е, всім дякую за перегляд. Отакий от проект, який трошечки завмер, але хочеться його відновити, так як е, багато сили сюди було вкинути, вкинуто багато сил, багато роботи, багато фінансів. І просто жалко дивитися зараз, е, е, як це все діло от просто стоїть. Але в цілому є й позитивні якісь речі, е, коли я дивлюся на ціни цих агрегатів е, зараз і при тому моменті, коли вони були куплені, то в принципі око радує, <laughs> знаєте, того що е, ціни практично попіднімалися на сто відсотків. Отак. Ну що, в принципі, от е, всім спасіба, дякую е, за перегляд, і спасіба, і дякую. Е, Я зараз пофотографую е, двигун, треба викинути його на продаж. Ну, а там, може, комусь е, теж треба буде, можливо, хто на якомусь промисловому об'єкті працює і вам іменно потрібний такий двигун, е, звертайтеся, е, поговоримо по ціні, поговоримо по питанню перевезення, е, чи це буде самовивезення, чи це буде, е, можливо, відправка. Просто треба орієнтуватися на ці всі справи. Ну, не знаю. Е, Я то, в принципі, зараз пофоткаю, викину, а там буде видно. О, дуже хочеться вже запуститися, але щось не виходить. Ну нічого. Все в процесі, я думаю, що все у нас вийде, все буде хорошо. Е, для когось це брухт, для когось хлам, який вирізається і здається на металолом. Е, а мені хочеться зробити хоч щось, щоб Щоб цінити оце, це елементи, які повинні заробляти, е, відновлюватися, і люди повинні працювати. Е, Ну, а в нас же ж так е, заведено, що треба все порізати, здати, звалити, продати і нічого, щоб не було. Е, Зруйнувати дуже легко, а от відновити треба багато часу. Отак от. Жалко, звісно. Фух, ну нічого, будемо пробувати. Всім дякую за перегляд, всім пока-пока. От такий от невеличкий буде міні-цех. Дай Бог, усе зробимо, все буде хорошо. І колись я вам уже похвастаюся і скажу, що ось ми запустилися, ми робимо, усе в нас хорошо. Всім миру, здоров'я, добра, пока-пока. Бережіть себе, бережіть свої сім'ї, все в нас буде добре.